Так, всім привіт, чекаю, чекаю, долучайтеся, мої хороші, мої прекрасні, мої золотесенькі. Долучайтеся. Я поки що заряджу свої колоди для вас. Я без підготовки, я без прогріву, без анонсу заходжу до вас сюди в пряму трансляцію. Але всі ті, хто потрапить сюди в цей простір, зуміє сьогодні отримати гарні підсказки від вищих сил. Тому що сьогоднішня тема – це підсказки від вищих сил на грудень місяць. Навіть не так скажу, давайте так скажу, не підсказки, а поради. Привіт, всім привіт. Всім привіт. Рада всіх бачити. Я знаю, що я не так часто виходжу в ефіри, але я думаю, що я все обіцяю, що ефірів буде більше, але, на жаль, дуже багато зараз роботи і ніяк не встигаю до вас потрапляти. Так, розкачуємося. Одним словом, прийде стільки народу, скільки має прийти. Дякую, дякую. Хочу сказати, що у нас сьогодні дві позиції, будь ласочка, обирайте свою, я думаю, що тут буде видно, правда? Перша позиція. Привіт, привіт, мої дорогенькі. Друга позиція. Ми дивимося підсказки, поради від вищих сил на грудень місяць. Більш інтуїтивно, тому що я записала на Ютубі великий, обширний, такий прям глибокий розклад. Хто бажає пізнати більш глибше місяць грудень, заходьте на YouTube канал, на ютубчик. В шапці профілю є посилання, і там пряме посилання на YouTube. Прямо так заходиш і тебе зразу посилають. <laughs> Мрія, а не життя. Перша позиція, друга позиція. Будь ласка, обирайте свою. Я за вами дуже сильно скучила. У мене дуже така прям мега крута енергія сьогодні. Думаю, в такий час, в такі моменти, коли в мене наповнення, хочу ділитися з вами. Хочу, щоб вам було добре. Так само, як і мені зараз. До речі, доєднуйтесь, будь ласка, до YouTube каналу, тому що адже я прийняла рішення, що кожної п'ятниці на YouTube каналі у мене буде така міні-аскеза. Мене надихнув екстрасенс Роман Шептицький, він це робить кожного дня, але я розумію, що я кожного дня просто не витримаю. Я буду робити чистку для нашої України. Тому чим більше людей буде приєднуватися, доєднуватися, Чим більший егрегор у нас буде в прямому ефірі в Ютубі ввечері, ми будемо разом очищати нашу країну від усілякого гамна. А що казати? 19-19. Ну просто гріх було не сказати про це. Якщо ви готові, обрали свою позицію, дорогенькі мої одинички, двієчки, ставте, будь ласка, в чатику плюс, щоб я бачила, що ви готові. І я, в принципі, можу починати. Є плюсики, чудово. Прекрасно. Все, я зрозуміла. Поїхали. Ой, і давайте ще, так, вертаю назад, і давайте ще зразу, щоб не йти далеко від каси. Ще дістану свої улюблені карти, які я створювала сама. Ключі. Ключі на цей місяць від вищих сил. Перша позиція і друга позиція. Ключі – це як ніби настройка енергії на цей місяць. Боже, як мило. Все, ідіть нахуй з пляжа. Так, блокуємо. Оп, як прекрасно. Жах. Давайте. Дівчонки, ждіть, бо тут треба поблокувати трішечки. Все, прекрасно. От я кажу, тільки багато світла, от в мене стільки багато світла, я хочу ділитися, відразу налітають боти. Ну окей, якщо вам так добре, налітайте, розказуйте всяку разну хрінь, якщо вам так прекрасно. А я буду далі світлом. Поїхали. Дивимося, друзі, перша позиція. Я думаю, що всі вже готові, можна розпочинати. Так. Значить, дивіться, для вас найголовніше, що ви маєте зрозуміти, в грудні місяці вищі сили передають вам дуже важливу інформацію. Вам необхідно вийти в потік, енергетичний потік власного достатку. Вам необхідно усвідомити свою цінність і те, хто ви є насправді. Вам потрібно почути, відчути, і нехай ця енергія веде вас. У вас просто важлива місія цього місяця – це прийняти себе. Дозволь собі бути в чомусь недосконалою, але прагни стати кращою, ніж вчора. Це ваша найглобальніша місія цього місяця. <laughs> Всесвіт каже, вищі сили кажуть, як тільки ти розслабишся, як тільки ти приймеш себе, дозволиш собі бути собою, як тільки ти увійдеш в цю енергію спокою, енергію таку, от хочеться сказати мені магічну, не знаю чого, тому що жінка для мене завжди магія. І якщо енергія включається така, знаєте, така тягуча, така врівноважена, така цілісна. І от коли знаходиться така у нас енергія всередині нас, ми відходимо цю енергію, так? Ми знаходимо цю енергію в собі, вона просто лється. І ця енергія заполоняє повністю весь простір. Весь простір. І повірте, коли через позицію я приймаю себе такою, яка я є, я приймаю все те, що знаходиться в моєму просторі, я приймаю все те, що я раніше не приймала, навіть так скажу, так, вас вищі сили ніби благословляють. Вас благословляють на достаток. Тому що давайте будемо чесними, для того, щоби енергія, будь-яка енергія, давайте, чи це достаток фінанси, чи це стосунки, кохання людина, чи це робота, самореалізація, це енергія. І якщо ми, люди, перекриваємо, блокуємо цей потік енергії, що робиться? До нас ніхто нічого не приходить. Чому? Тому що ми закриваємося, ми кажемо ні-ні-ні. Енергія, давай, я то хочу, але внутрішньо я не приймаю себе. Я не приймаю, хто я, не приймаю, як я проявляюся, я не приймаю свої за, свої проти. Тобто немає цілісності. Щоб прийняти всі аспекти себе такими, які вони є, необхідно подивитися в свою тінь, в свої страхи. А зазвичай не кожен хоче і не кожен може йти туди. Зазвичай багато хто просто іде, ну, втікає, давайте так скажу. Багато хто просто втікає від себе. А тут місія ваша – визнати себе, показати себе, от така я, от така от є. Засуджуйте, не засуджуйте, ну, типу, як хочете. Просто як хочете. Моя місія сьогодні, на сьогоднішній день, приймати себе і проявлятися в це життя, реалізовуватися так, як того хочу я і моя душа обирає. От таким чином я бачу першу позицію. Тому пишіть в чаті одиничку, якщо перша позиція взяла для себе важливий інсайт, якщо для вас це важливо. Тому що така у нас підсказка для першої позиції. Є, бачу, дякую.
У мене сьогодні цілий день з рук все летить. Я спостерігаю, як в мене все падає. Я сьогодні побила скло на телефоні. Телефон так грохнувся. У мене карти всі летять. Каструля сьогодні теж летіла з рук, називається, хотіла помити. Йошкін кот, думаю, що происходить? Так, перша позиція. Супер. Переходимо до позиції номер 2. Що тут вам хочуть сказати? О! Вищі сили вам передають, що в цьому місяці, в грудні місяці, ваша місія... Так, мене тут питають, що за ефір. Я роблю зараз розклад, загальний розклад на дві позиції, де ми виясняємо, що вищі сили хочуть порадити на цей місяць, якою енергією повинна бути, ми повинні бути в цьому місяці і для чого це потрібно. Так, значить, тут енергія проглядається виходу із зони комфорту. Про що я кажу? Не боятися рухатися вперед, не боятися заявляти про себе. Знаєте що, хочеться сказати, ну от, дуже дякую. Взаємно, вам також. Значить, до чого я веду? Друга позиція. Дивіться, ваша задача і місія – вийти на новий етап. Щоб вийти на новий етап, потрібно повірити в те, що все можливо. Сила в ваших думках, в тому, як ви мислите, в тому, як ви бачите, ідентифікуєте себе. В основному я хочу так сказати, що ще багато хто по другій позиції дуже переживає за стосунки, чи вдасться реалізувати стосунки, чи прийде мужчина. Я вам скажу так, в грудні місяці, якщо ви пройдете задачу вихід із зони комфорту, коли ви зміните повністю своє мислення, дякую, привіт, Олечка, зміните своє мислення, то ви створите нову реальність, тому що у вас підсказка така йде на цей місяць. Сила думки. Твої думки створюють реальність. Правильне мислення допоможе змінити своє життя. Щоби змінилося ваше життя, вам необхідно повірити в те, що все можливо. І по вірі вашій буде вам дано. Мені показують, що ви дуже довгий час живете ніби, давайте так, в якійсь клітці. Знаєте, от карта, як в клітці.
Але клітка відкрита. Вам просто треба зробити крок, щоб масштабуватися. І оцей крок, це є ваше мислення. Тобто, якщо ви спотворюєте свої думки, своє мислення про самих себе, про те, що вас оточує, про те, що навколо вас знаходиться, про вашу країну, про вашу ситуацію, про все, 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 про чоловіків, да, про багатство, коротше, ви самі розумієте. Тоді, виходить, сила вашої думки, вона глобальна, вона дуже глобальна. І якщо ці думки будуть негативні, цей негатив буде відображатися вам, відзеркалюватися. Питання в тому, що обираєте ви. Я згідна з тим, що у вас буде зустріч з прекрасним чоловіком, у вас буде знайомство. Тобто в цьому місяці, якщо ви зміните своє мислення, ви зможете при кінці місяця або трішечки пізніше, зараз я гляну, да, тут мислення треба. Да, навіть більше того, я вам скажу, до березня місяця, мені показують до 03-го, третій, да, це ж березень, 2 січень, да, третій, до березня місяця ви можете зустріти чоловіка, якщо у вас це є в пріоритеті, якщо ви цього бажаєте, істинно бажаєте, так? Не ради того, щоб заповнити якусь там всередині тишу або щоб був, а ради того, щоб вже нарешті поєднатися і створити пару, створити сім'ю, взаємодіяти, стати партнерами, да? От коли це є екологічний спосіб. Да, я згідна з тим, що у вас все вдасться. Тому що те, що я бачу зараз по картам, по другій позиції, вам відкривається цей шлях. Вийдіть із зони комфорту. Ваша зона комфорту, вона ось тут. Все ось тут. І як тільки ви ось тут все зміните, зміниться ваше життя. Все. От такі у нас підсказки сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам сподобалися відповіді, бо мені теж, я навіть надихнулася, і я думаю, що ви також надихнулися трішечки. Так, во благо всім вам. Однозначно, так. Друзі, також я ще хочу запросити вас на 12-денний інтенсив, який я разом спільно з екстрасенсом Романом Шептицьким будемо проводити 12 грудня. Це такий, дуже дякую, дякую за компліменти. Це такий інтенсив, де ми зможемо разом з вами відкрити в собі себе. Називається він 50 кроків до самої себе. Самої себе мається на увазі душу. Нарешті я даю ті практики, ділюся власним досвідом, так само, як і Роман, як можна спілкуватися зі своєю душею, як можна побачити істину і Як можна прибрати все зайве ось тут і максимально жити через енергію наповнення, чути свою душу, спілкуватися зі своєю душею, жити в розслабленості, жити в потоці будь-яких енергій, висока вібрація, створювати свою власну реальність. І це буде дуже потужний курс. Курс не про магію, не про езотерику, це про науково доведені, перевірені психологічні науки, практики, які дозволяють, 12 грудня починається, які дозволяють нам пізнати себе, розмовляти зі своєю підсвідомістю, бачити свою підсвідомість. Цей курс був створений особисто мною, тому що я за ніч його створила, тому що я проходила останню свою кризу буквально 2 тижні тому назад, я не спала по ночам. В мене вдень я сплю 2-3 години, а вночі абсолютно, ну все, в мене свої трансформації. Після чого у мене народився цей курс, я за ніч його повністю створила, мені просто йшла інформація, це прирівнюється до того, коли я писала свої пісні, коли я сідала в 8 годин вечора, в 5 ранку я просто дивлюся, в мене текст написаний, читаю, про що я писала, і навіть не уявляю, як таке могло бути, як я написала ці слова англійською мовою ще й, так? Ось, для тих, хто не знає, то я ще й співачка. Ось. Тому я хочу сказати, що це буде дуже, дуже потужний курс, в якому ви зможете доторкнутися до своєї душі. І це не видумки, це реалії, тому що у вас будуть конкретні завдання, там не буде води абсолютно, там не буде ніякої теорії, там буде лише практика. Ми будемо з вами практикувати, спілкуватися. Тому, якщо бажаєте дізнатися більш детальніше, пишіть мені особисто. А якщо бажаєте зареєструватися, в шапці профілю є посилання, переходьте за посиланням, і там буде курс 50 кроків до самої себе. Я вас запрошую, від щирого серця бажаю вам мирної ніченьки, нехай побільше щастя, побільше тепла, радості до вас приходить у ваше життя, і нехай береже вас біг. What the fuck? <laughs> Нехай береже вас Бог. <laughs> Хто такий біг, я не знаю, но знаю, хто такий Бог. <laughs> О, мати рідна, я сьогодні дуже багато говорю, певне. Треба заткнутися трошки в тишині побути. Я вас дуже сильно люблю, ціную, дякую, що ви в мене є. До нових зустрічей. Всім па-па! До полічки.